Вітаю на каналі ANROSTUDIO, і в нас відео присвячене казковому заходу сонця. Фотографуємо його, монтуємо у різних відтінках і передаємо вам, щоб був гарний настрій, така казочка на ніч. До речі, хто ще не підготував запитання до мого наступного відео запитання-відповіді, будь ласка, напишіть ваше запитання, буду чекати. Щиро дякую.
Тож, дуже дякую за ті запитання, які вже ви залишили під моїм постом, де я пропоную зробити відео запитання-відповіді. Мені видається, що це відео дуже популярне, тому я теж вирішила продовжити таку традицію. Наразі ми з вами спостерігаємо захід сонця, можна сказати, танок заходу сонця, віддзеркалення у воді. Це місце, де я полюбляю бути, не просто пірнути в воду, а ще й насолодитися невичерпним сонячним сяйвом, яке виблискує на воді. І так заграє до мене, що я просто не могла не втриматися і увімкнути камеру і пограти разом з цим сонечком і передати вам. А ще також павутиння на заході сонця. Що може бути чарівніше? Чи не так? Кажіть. Ну і, звісно, я передаю мої маленькі ноженятка. Ну, на воді що прекрасніше, аніж вони можуть бути. А в цей раз, коли я була на березі цього штучного озера, мені пощастило бачити ось такий навіть криваво-помаранчевий захід сонця. Вже майже ніхто не купався, ну, декілька морзів, ви бачите, пірнають у воду, але просто сиділа так разом з дитиною, звісно, намагалася тримати камеру в одній руці, дитину в іншій, і ось намагалася просто схопити цей момент, адже життя таке швидке, швидкоплинне, як річка, як озеро.
Деякі скажуть, що це божевілля, як це можна дізнатися все про міста, в яких не живеш, але хочеш гидом, галопом просто дізнатися і, як кажуть, проникнути у кров місцевих жителів. І взагалі, як можна робити якісь висновки про країну, де ти не народився. Можна казати про Україну, що ми народилися в Україні і знаємо свої всі недоліки та свої переваги. А от як дізнатися про іншу країну? А можна таки, а можна, хоч і суб'єктивно. Але мені здається, ми, українці, дивимося в корінь, вглиб, бо ми якось відчуваємо душею. Бо ми, якщо говоримо щось, то ми дійсно це маємо на увазі. А якщо мовчимо, то нам прикро за все. Я не хочу, щоб нам було прикро, я хочу, щоб ми дізналися, який це світ, і щоб ті, які віддають за нас життя, там на небесах подивилися на нас і сказали, що ми все робимо правильно, бо вони хочуть, щоб ми бачили цей світ мирним, бо вони хочуть, щоб ми з вами народжували дітей і показали їм, що життя одне, треба прожити його гідно. Давайте разом проживемо його гідно. Насолоджуємося краєвидом озера, допоки я монтую своє відео. Дякую за перегляд і, будь ласка, будь ласка, ваші коментарі. Це найдорожче для мене. Дякую за підтримку. Слава Україні!
Ну, а це мої коментарі були щодо подорожей, і які ми з вами плануємо мати і будемо мати, намагатися відвідати різні країни, різні куточки світу, аби зрозуміти, хто є хто, а також зрозуміти себе, хто ми українці, адже мені здається, що ми дійсно бачимо все крізь призму чарівності, але маємо свою думку.